Виконуємо номер тисяча п'ятсот сімдесят сім із підручника «Математика шість», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять третій рік. Познач на координатній площині всі точки, у яких абсциса й ордината невід'ємні числа, а їхня сума дорівнює п'ять. Яку фігуру утворять ці точки? Приступаємо до виконання. Абсциса, ордината невід'ємні числа, а їхня сума дорівнює п'ять. Невід'ємні числа – це додатні і нуль. Тому перше число це буде п'ять, нуль, друге чотири, один, третє число буде три, два, два, три, один, чотири і остання точка буде нуль, п'ять. Ми записали всі точки, у яких абсциса і ордината невід'ємні числа, а їхня сума дорівнює п'ять. А тепер позначимо ці точки на координатній площині. Одиничний відрізок у нас одна клітинка, перша точка – це у нас п'ять, нуль. один, два, три, чотири, п'ять. Друга чотири, один. чотири, один. Третя три, два. Четверта два, три. П'ята один, чотири. І шоста нуль, п'ять. Проведемо відрізок. У нас вийшла геометрична фігура. Яку фігуру утворюють ці точки? Відрізок. Ці точки утворюють відрізок. Номер тисяча п'ятсот сімдесят сім виконано.